Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. Сьогодні неділя, двадцять друге червня. І до вашої уваги мій традиційний брифінг з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Ну і топ-новина, з якої розпочалася ця ніч, мабуть, мабуть, ранок, це те, що стало відомо, що США завдали потужних ударів по Ірану, тобто почалася безпосередньо кампанія повітряна. Сполучені Штати Америки застосували бомбардувальники Б два і якраз ті бомби, про які ми говорили, Джі Бі Ю п'ятдесят сім, які фактично а, здатні пробивати бункери і укріплені споруди. Якраз для того, щоб завдати ударів серед іншого по об'єктах, такі як Фордо. Фордо – це епіцентр якраз ядерної програми Ірану. Сполучені Штати застосували Б два і вдарили безпосередньо по Форду, по, по Фордо, по Натанзі і по Ісфахану. Було задіяно шість бомбардувальників Б два «Стелс». Також авіацією удари завдавалися, крім того, і ракетами «Томагавк». А це все було продемонстровано. Трамп був у ситуаційній кімнаті, поряд з ним були віце-президент США Джей Ді Венс, державний секретар Рубіо, міністр оборони Гегсет, директор Це Ер У Реткліф, голова Об'єднаного комітету начальників штабів генерал Кейн і інші посадовці. Після цього Трамп зробив звернення, в якому зазначив, що або буде мир, або Іран чекає більша трагедія. Крім того, він сказав, що ескалація на Близькому Сході не може продовжуватися, наступні атаки на Іран можуть бути тільки гірші. США готові за необхідності за а, буквально хвилини знищувати цілі а, в Ірані. Ну, а фактично Нетаньяху, Беньямін Нетаньяху, прем'єр-міністр Ізраїлю, теж записав звернення, в якому подякував Сполученим Штатам Америки і президентові Трампу і зазначив, що після ударів США по Ірану його обіцянки знищити ядерні об'єкти Ісламської Республіки виконано. Тобто Ізраїль і США, США теж звітує про те, що ядерні об'єкти Ірану знищені і не становлять загрози, натякаючи на те, що, можливо, цілі кампанії досягнуто. Про це говорить і Трамп, який волів би, щоб ця кампанія носила обмежений характер і, звичайно, досягти швидкої перемоги.
для того, щоб отримати Нобелівську премію миру у дві тисячі двадцять шостому році. Нагадаю, що Пакистан уже висунув Трампа на цю нагороду. А ну подивимося, зрештою, як буде. Звичайно, хотілося б нам всім, і я думаю, що мрія багатьох, побачити, як бомбардувальники Б два скидують ті ж самі Джі Бі Ю п'ятдесят сім і сорок сім по цілях на Московії, на Росії, на, по військових об'єктах там, тому що це було би дійсно дуже добре, і це те, чого ми а, бажаємо. Ну, але тим часом Іран а, продовжує завдавати ударів. Іран випустив близько двадцяти ракет сьогодні зранку по Ізраїлю. А, медичні бригади виїхали в десять місць, а, де можливі прильоти. Про це повідомляє ізраїльський дванадцятий канал. Є руйнування в Тель-Авіві та Хайфі. Зараз це так само, а, пог-, зараз це так само показують. Житлові будинки, а, приватні об'єкти і так далі. Іран продовжує завдавати ударів. Ну і, власне кажучи, іранський ядерний об'єкт Форду повністю знищений. Якщо іранці не зупиняться і негайно не підпишуть мир, по ньому буде завдано удар знову. Про це говорить президент Трамп. Подивимося, головне тепер в цій ситуації, чи буде Іран відповідати по об'єктах Сполучених Штатів Америки, які розташовані на Близькому Сході, тобто по військових базах, які там сконцентровані в Йорданії, в Саудівській Аравії і не тільки. Від цього буде залежати, наскільки ще може розтягнутися кампанія, як довго будуть тривати бойові дії і до яких наслідків це призведе. Треба сказати, що в Сполучених Штатах Америки не всі підтримали удар а, Трампа, незважаючи на те, що згідно опитувань понад сімдесят відсотків американців підтримували такі дії, але не підтримував Берні Сандерс, це опозиціонер такого ліводемократичного табору в США, він про це публічно говорив в себе на сторінці в Ютубі. Не підтримали демократи, оскільки вони зазначили, що президент Трамп порушив процедуру і не підтримав, і не повідомив Конгрес, і не підтримали деякі представники республіканської партії, особливо ізоляціоністського толку, це саме ті ж МАГА. Тобто відбувся певний розкол, це, мабуть, чи не вперше МАГА не підтримує рішучі дії Трампа. І про це заявляє публічно. Там є публічні діячі, такі як там ведучий Такер Карлсон, є інші, які про це говорять, про те, що тепер буде хаос на Близькому Сході, і це буде довга, виснажлива та затратна війна для безпосередньо для Сполучених Штатів Америки. Ну і а, виступили із засудженням зараз іранці. Іран терміново скликає позачергове засідання Ради безпеки. А, іранське телебачення вийшло із заявами, що тепер будь-який громадянин Сполучених Штатів чи будь-який, будь-які американські об'єкти являються і є законними цілями для відповіді Ірану. Ймовірно, подивимося, почекаємо реакції Туреччини. То турецький президент Ердоган говорив про те, що Іран переможе в цій війні. Зараз з'явилася реакція Пакистана про те, що Пакистан повідомив, що, на їх думку, агресія США проти Ірану є військовим злочином. Ну і <clears throat> цікаво після цього, чи відкличуть номінацію на Нобелівську премію миру Трампа пакистанці, які ж його і висували. Тому ось така ситуація, вона в динаміці. Факт залишається фактом, що Іран не припинив наразі атак по Ізраїлю. І є така ймовірність, що ці атаки можуть стати частішими, і якраз буде Іран зараз скаженіти, але я ж кажу, що головне, чи будуть вони бити по американських базах. Хезболла непритомна, в Лівані нічого не можуть вдіяти після атаки успішної і дуже вдалої і показової атаки спецслужби Мосаду по цій організації терористичній, яка підтримувалася і фінансувалася Іраном. Ну а тут уже ж далі все буде залежати і від Ірану. Росія мовчить станом на зараз, поки я записую це відео, немає реакції. РІА Новості їхні тільки публікують все, що пишуть американські медіа і все, що заявив Трамп. Таке враження, що вони стали філією якогось американських медіа. А ну, Путін, як завжди, думає, поки він там отримує дописи, розвіддані і так далі, про все, що відбувається, папочки йому на стіл покладуть. Тоді, можливо, буде якась безпосередня реакція, але канал Сі Бі Ес американський повідомляє, що нібито Сполучені Штати Америки поінформували Кремль про те, що вони збираються завдати удару, і що цей удар буде стрімким, швидким, ну і нібито не загрожує інтересам Росії в регіоні. Хоча Росія ж позбавляється головного союзника, тому що ну, Ірану зараз, ну одного з головних, назвімо це так, Ірану зараз буде не до Росії, це очевидно, ні до спільного виробництва шахедів, ні до передачі цих шахедів чи передачі комплектуючих, які необхідні для виробництва дронів камікадзе. Тобто, якщо ми сприймаємо це в ширшому контексті, коли говоримо про те, що формується вісь зла, Іран, Росія, Північна Корея і їх підтримує фінансово, економічно та технічно Китай, То по цій вісі зла, звичайно, завданий доволі таки потужний удар, і з цієї точки зору це варто сприймати все ж таки позитивно для нас. І з точки зору військово-технічного співробітництва Ірану з Росією, тому що Іран зараз буде позбавлений можливості, взагалі невідомо, тому що там же ж раз за разом Ізраїль ліквідовує військових керівників, поки вони ще там входять в курс справи, вже по них прилітає. Ну і як буде далі це тривати, тому що або це може дійсно перерости і розростися в більш глобальну масштабну війну на Близькому Сході з наслідками, які будуть відчуватися і для нас. Чому? Тому що ціна на нафту, тому що Ормузька протока. Іран зараз не перекривав, але про таку можливість заявляв. Відповідно, Ормузька протока – це вхід і до Кувейта, і до Бахрейну, і до Об'єднаних Арабських Еміратів, до експортерів нафти. Там, якщо подивитися карти, мапи от танкерів, які пересуваються нафтових, там доволі таки активний рух. І, відповідно, зрозуміло, що якщо Іран почне перекривати, це призведе до того, що ціна, за оцінками американських аналітиків, за оцінками провідних банків, таких як Goldman Sachs та інші, ціна може вирости до ста — ста двадцяти доларів за барель. І, звичайно, що за таких умов не можна буде говорити про якесь обмеження цін на нафту, тому що, наприклад, уже європейці заявили, європейські країни мали збиратися в Брюсселі і, відповідно, розглядати питання щодо встановлення граничної межі на російську нафту, щоб вона не перевищувала сорок п'ять доларів. Але ця зустріч була відкладена через те, що не вдалося досягти відповідних домовленостей під час саміту Великої Сімки в Канаді. Ну і, відповідно, зараз вважають, що без згоди Сполучених Штатів, європейці так вважають, плюс без того, щоби, ну, скажімо, досягти кінцевої згоди, і плюс, враховуючи ситуацію загострену і важку на Близькому Сході, ну, європейці думають, що зараз це недоцільно і недоречно розглядати. Саме в цей момент безпосередньо зниження цін на нафту. Ну, ось така ситуація на сьогоднішній день. Подивимося, вона в динаміці. Я буду обов'язково вас інформувати про те, що відбувається. Ну і тим часом до інших важливих новин. А віце-прем'єрка Юлія Свириденко та керівник Офісу президента України Андрій Єрмак передали міністру фінансів США Скотту Бессенту на зустрічі в Канаді цього тижня список необхідної зброї, яку Україна готова купити. За словами президента України Зеленського, на зустрічі з Бессентом Свириденко та Єрмак обговорили з американським міністром угоду про мінерали та наступні кроки, пов'язані з нею. Також вони передали Бессенту саме той пакет зброї, яка нам потрібна. Будемо чекати фідбек, заявив Володимир Зеленський. За словами президента, це перелік озброєння на велику суму.
І туди входять системи П П О «Петріот». Звичайно, те, що для нас найважливіше, тому що, нагадаю, що за оцінками Головного управління розвідки Міністерства оборони України, російський потенціал зараз, потенціал Кремля в балістичних ракетах «Іскандер» може становити до п'ятисот ракет. Це те, що ворог накопичив, і, звичайно, для того, щоб протидіяти балістиці, нам треба два важливих ефективних рішення. Перше – це, звичайно, посилення нас такими зенітно-ракетними комплексами, як «Петріот» або американського виробництва, або французько-італійськими системами САМП-Ті, які здатні збивати балістику, і це вже неодноразово доводили. Ну і президент зазначив, як і е, сказав, ми готові знайти гроші на весь цей пакет. З президентом Трампом не одна з тем для обговорення. Мені здається, що нам потрібно поговорити і про санкції, зазначив глава держави. До речі, правильна послідовність обрана Володимиром Зеленським при постановці цього питання, оскільки мова йде про зброю, про посилення нас якраз відповідно мілітарно, і одразу мова йде про санкції. Ось так воно і працює, і має працювати в такій нерозривній зв'язці, що просто посилення санкцій недостатньо, потрібні і відповідні пакети озброєнь. Щодо коштів, тому що ви мене теж часто запитуєте, де ж можна взяти гроші. Ну, по-перше, звичайно, що це гроші державного бюджету в міру наших можливостей, виходячи із тих статей видатків, які виділяються на озброєння. Не дуже багато, тому що, ну, дорогі системи, зокрема Петріот. Друге, це все ж таки те, що е, треба розвивати уже угоду про мінерали, яка підписана. І в рамках цього теж говорити, що ми готові постачати е, і відповідно домовлятися про видобуток мінералів в обмін на зброю і безпеку. І третє – це кошти Європейського Союзу, четверте – це відповідні кредити і так далі. Це все може бути поєднано і фактично, а, ну, скажімо так, розвинуто. Ну, а тим часом є хороші новини з точки зору так само посилення нашої антидронової боротьби проти шахедів. Німеччина та Канада погодилися профінансувати виробництво українських дронів, перехоплювачів шахедів для нарощування їхнього виробництва. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський під час зустрічі з українськими та іноземними е, журналістами. А, приблизно третину шахедів збивають мобільні вогневі групи. Вони вже майже покладаються на куле... майже не покладаються на кулемети, вони працюють з іншою зброєю, зазначив президент. Ми почали виготовляти і використовувати перехоплювачі. Ви повинні знати, що ми над цим питанням працюємо давно, зазначив президент. І Зеленський повідомив, що в Україні чотири компанії виробляють перехоплювачі, дві вже дуже успішні в цьому. Під час останньої російської атаки українські перехоплювачі довели свою ефективність і збили десятки російських дронів. І це Те, про що я говорив. Так, ворог завдає ударів. Так, на превеликий жаль, є руйнування і дуже прикро, тому що є загиблі та постраждалі люди. Але в той же час ніхто не сидить на місці. Інструменти протидії знаходяться. Десятки дронів уже збиваються таким способом і будуть збиватися надалі. Ніхто не стоїть на місці. Я розумію, що ви, можливо, слухаєте і чуєте різні повідомлення. Тисячі шахедів полетять, вісімсот, сімсот. Друзі, давайте оперувати фактами і говорити про те, що так, ворог може нарощувати виробництво, але і ми нарощуємо наші потужності для того, щоб протидіяти цьому. І коли почалася так само буча, гвалт здійнявся в мережі, ой, треба дрони-перехоплювачі, все. Мабуть, хтось забув, що ще до тієї терористичної атаки жахливої на Київ було рішення і доручення головнокомандувача Збройних сил України генерала Олександра Сирського про те, що потрібно наростити збиття дронів і протидію саме дронами-перехоплювачами. І ця робота буде нарощуватися, це так само зрозуміло. Президент так само наголосив на тому, що зараз, ну, ми бачимо військові технології пріоритет, спільне виробництво зброї, і Україна планує розпочати експорт власних військових технологій до країн-партнерів у Європі та її, за її межами. Зокрема, йдеться про налагодження виробництва дронів, ракет, а також, можливо, артилерійських систем за кордоном. Виробництво за кордоном – правильне рішення, тому що, ну, я думаю, що зайве пояснювати, всі прекрасно розуміють, з точки зору безпеки це дійсно краще переносити за кордон в якусь із, із країн НАТО для того, щоб ці виробництва були захищенішими, відповідно, ефективнішими. Так, тому це а, потрібно робити. Тим часом Головне управління розвідки Міністерства оборони України повідомляє, що Росія продовжує активно вербувати громадян країн Центральної Азії, попри зусилля урядів цих держав протидіяти діяльності вербувальників. В ГУР зазначили, що, зокрема, громадяни Узбекистану, Таджикистану дедалі частіше стають об'єктами для вербування. Йдеться насамперед про трудових мігрантів, які прибувають до Росії. Представники російської армії вводять іноземців в оману обіцянками високих доходів за короткостроковими контрактами. З мобілізованих мігрантів формують окремі підрозділи, які здебільшого використовують на найбезпеч... на найнебезпечніших ділянках фронту. Очевидно, що Росія намагається будь-якими способами поповнювати свої ряди, тому що втрати є. Ну і ось такі, і я не знаю, цікаво подивитися на статистику, але мені здається, що все менше мігрантів буде їхати з Центральної Азії до Росії і обирати інші країни, куди б вони могли поїхати. Зрештою, це, можливо, Китай, можливо, ще кудись. Але, ну, цікаво. <clears throat> Тим часом в НАТО скандал, тому що міністр оборони Італії Гвідо Крозетто напередодні саміту НАТО в Гаазі висловив сумнів щодо доцільності подальшого існування Північно-Атлантичного альянсу. Про це повідомляє німецький Deutsche Welle. У НАТО більше немає права на існування, заявив Крозетто під час виступу в університеті Падуї, додавши, що часи змінилися. Голова Міністерства оборони Італії зазначив, що США та Європейський Союз більше не є центром миру, і тому альянс має адаптуватися до нових умов. Він також закликав НАТО співпрацювати з глобальним півднем, щоб, як і раніше, забезпечувати мир та взаємний захист. Цікаво, де ж тепер Крозетто бачить цей епіцентр миру? Можливо, в Пекіні чи в Нью-Делі? Де? На глобальному півдні? Тобто мені цікаво, а, тому що якраз НАТО, взагалі будь-який, ну, Захід зараз в тому ширшому сенсі, в якому можна назвати, давайте абстрагуватись виключно від НАТО, він же ж також є епіцентром. Тобто це певний епіцентр демократичних цінностей, як ми його собі уявляємо. А, і загалом це ж якраз і протиставлення тому, що намагається зараз демонструвати глобальний південь, південь так званий, а глобальним півднем прагне, прагне глобально керувати Китай. Ну і це ж протиставлення двох блоків, які бачать розвиток світу і життя на нашій планеті по-іншому. Тому це конкуренти. Комунікувати з конкурентами можна, але є один спосіб, який намагаються втілювати в життя, це НАТО, і в ширшому сенсі, я би сказав, це проєкт Заходу. І є інший, це глобальний південь. Між там і здесь бути важко, тому потрібно все ж таки визначатися. Але на що звертає увагу Крозетто, з чим дійсно можна погодитися, це те, що НАТО в кризі. Тому що а, не демонструє більшої рішучості та сміливості в протидії російській агресії. Чого потрібно би більше було саме лідерство. Крім того, ми розуміємо, що НАТО на сьогоднішній день, а особливо окремі члени Північно-Атлантичного альянсу, не можуть дати ствердної відповіді щодо подальшого розширення НАТО на Схід і прийняття нових членів, зокрема України, і в перспективі, наприклад, Молдови. А можливо, навіть і Вірменії з часом, тому що офіційний Єреван, ну, він намагається вирватися з тенет путінських з Москви і просуватися на Захід, інтегруватися, принаймні численні проекти зараз взаємодії вони розвивають з Францією і з країнами Європейського Союзу. Тому глобальний південь – це добре, але треба ж визначатися. І взагалі думаю, що саміт НАТО, який розпочнеться наступного тижня в Нідерландах, буде доволі таки важким, непростим і навіть може завершитися скандалами, незважаючи на те, що програма скорочена, незважаючи на те, що зроблено все, щоб президент Трамп мав терпіння добути там дві з половиною-три години і обговорити рішення з партнерами. Але чому буде скандал? Ну от, будь ласка, наприклад, американський президент Трамп вважає, що всі країни НАТО повинні витрачати п'ять відсотків від В В П на оборону, окрім США. Журналіст запитав у Трампа, чи вважає він і досі, що країни НАТО повинні виділяти п'ять відсотків В В П на оборону. На це американський президент відповів, що вважає, що так повинно бути, однак висловився щодо США у цьому питанні. Я не думаю, що Америка, що ми повинні. Але вважаю, що країни НАТО повинні абсолютно точно. Ми вже так багато років підтримуємо НАТО. У багатьох випадків, як мені здається, ми платили майже сто відсотків усіх витрат, тому я не, не думаю, що ми повинні, а от країни НАТО так абсолютно, заявив Трамп. На уточнюючи питання щодо Іспанії, яка цього тижня публічно виступила проти плану Альянсу збільшити оборонні витрати до трьох з половиною відсотків від В В П і пов'язаної з обороною видатки до одного з половиною відсотки, тобто сумарно п'яти відсотків, американський президент заявив, що НАТО повинен розібратися з країною. Іспанія завжди виділяла дуже мало, так завжди було, вони платили дуже мало, Іспанія повинна платити стільки ж, скільки усі інші, Іспанія відома своїми низькими платежами. Тому, ну ви ж розумієте, що виходячи із цього, або європейці проковтнуть і скажуть, що так, Сполучені Штати, ми вам винні, ви нас так довго захищали і тепер ми вам будемо віддавати. А Трамп ставить питання руба, він, а, американський президент, говорить саме так. До речі, от з точки зору користі для нас, чи важливо, щоб НАТО, європейські країни збільшили видатки на оборону? Так, тому що це тягне за собою ринок озброєнь, це тягне оборонну індустрію, видатки завжди підтягують ринок, тому що пропозиція по зброї в більшій кількості вона тільки зростає на ринку. Ну і, відповідно, зростає виробництво в кількості так само, тому з цієї точки зору для нас навіть це корисно. Але з точки зору, знову ж таки, збереження трансатлантичної єдності, буде зараз цей човен під назвою НАТО штормити. Шторм іде, і він, безумовно, станеться на саміті НАТО в Гаазі. Я думаю, що тут уже сумнівів не повинно бути, виходячи з позиції Іспанії, інших країн, і з того, що говорять американці, говорить Трамп, що НАТО повинно заплатити, маючи на увазі Європу. Ну а Марк Рютте, генсек НАТО, говорить про те, що світу потрібно сильніше НАТО. Статтю з таким заголовком генсек Альянсу написав для Foreign Affairs. Він зазначає, що навіть коли війна в Україні завершиться, загроза з боку Москви не згасне. Росія відновлює сили за допомогою китайських технологій і виробляє зброю швидше, ніж очікувалося. Цьогоріч Росія, за прогнозами, випустить півтори тисячі танків, три тисячі броньованих машин і двісті ракет «Іскандер». двісті ракет на рік вони можуть випустити, виходить. Росія може бути готова кинути виклик НАТО протягом п'яти років. Ми не можемо дозволити собі сподіватися на краще, ми повинні готуватися до найгіршого, говорить Рютте. Усі союзники НАТО витратять щонайменше два відсотки від В В П на оборону цього року. Для саміту в Гаазі ми готуємо план щодо збільшення цих інвестицій до п'яти відсотків В В П. НАТО має не лише захищатися, а й стримувати противників, тому важливо показати, що Альянс може перевершити суперників у виробництві і спроможностях. Це вимагає промислового відродження не лише в оборонній сфері, а й в економіці загалом. Економіка воєнного часу. До речі, це корисний приклад і для України. І Рютте тут правий. Альянсу потрібно більше сталі та електроенергії, так само як більше танків і літаків. Ми вчимося в Україні, яка показала, як нові або адаптовані технології іноді можуть забезпечити такий самий або навіть більший ефект, ніж традиційне важке озброєння за значно меншу ціну. Українські Б П Л А за чотириста доларів знищили російські танки вартістю два мільйони доларів. НАТО завжди буде оборонним альянсом, метою його військової могутності є збереження миру. Але, щоб зберегти мир, ми повинні готуватися до війни. Саме це ми і робитимемо на наступному саміті. Ну що ж, побачимо. Стаття правильна, додати, мабуть, нічого. Єдине, що треба розуміти, що сильне НАТО неможливо без сильної України. Виходячи з цього матеріалу Рютте, я принаймні роблю такі висновки. Чи зроблять члени Північно-Атлантичного альянсу, питання побачимо на наступному саміті, що буде відбуватися. Ну і, власне кажучи, це буде якраз, ну, скажімо так, цікавим моментом, так само як і НАТО. Я можу сказати, що, бачите, Рютте акцентує увагу на виробництві танків, так само Росії. А це важливо, тому що ми ж маємо розуміти, що це Україна і українські сили оборони показують успіх і добре освоїли використання різних типів та моделей безпілотників, зокрема для знищення та ураження ворожої броньованої техніки, танків, бронемашин і не тільки. Чи всі країни НАТО це зробили? Ні, вони вчаться в Україні, але вони все ще вважають танки та бронемашини серйозною загрозою, як і артилерією. І в випадку прориву, ну, дійсно розуміють, що у них можуть виникнути серйозні складнощі, труднощі та проблеми, тому готуються до відбиття цих атак. Я це знаю з власного прикладу від тих людей, від тих моїх побратимів, які бували на спільних навчаннях і в країнах Балтії, і в інших, де ми передавали, показували і ділилися тим досвідом, який є в Україні. І, ну і там не завжди, скажімо так, демонстрували відповідні ж показники країни НАТО, їхні військовослужбовці, все-таки, попри все, для них все ще застосування Б П Л А – це те, що їм потрібно буде освоїти, навчитися. Для них це не є ще настільки передовим типом зброї. Тому, звичайно, вони остерігаються танків. Тому, вочевидь, Путін і тримає танки в резерві, він не дуже їх везе на війну в Україні, тому що розуміє, що тут вони будуть знищуватися, але от для того, щоб їх десь розташувати на кордоні з Фінляндією, чи завести їх для великої масштабної показухи в Білорусь на навчання «Запад дві тисячі двадцять п'ять» в вересні, це цілком можливо. Ось для цього він так само їх може тримати, тому що там цього остерігається. Тож буду слідкувати за тим, що відбувається, як нарощується потенціал там, Північно-Атлантичним альянсом. Повторюсь і підкреслю, і наголошу, для нас дуже добре, щоб вони розвивалися, фінансували більше, тому що це потенціал для виробництва, для ринку і реалізації, зокрема, спільних проєктів спільно з Україною в виробництві озброєнь. Друзі, підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, пишіть ваші коментарі, що ви думаєте, зокрема, щодо того, як і чи вплине взагалі удар США по Ірану, що це буде означати, як реагуватиме Путін. Ну, а я вас буду інформувати, тому залишайтеся на каналі. Бережіть себе і слава Україні!